Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пише, що на тлі протестів Єрмак покинув Україну, а також ще деяких менеджерів Зеленський в Україні. Вчора в десятках містах люди вийшли на центральній площі. Червінський офіцер зазначає, Єрмак і Зеленський почали у дві тисячі дев'ятнадцятому році з продажі за посад за десять тисяч доларів з кожної зустрічі, що зафіксував Дмитро Штанько. Вони його знищили на військо, умисно і безглуздо. Сьогодні, використовуючи рабів депутатів, ласи до власної наживи, приймають закони про відміну кримінальної відповідальності за розкрадання коштів під час закупівлі зброї, позбавляють повноважень, підпорядковуючи власному прокурору. Антикорупційні органи водночас встановлюють режим обкрадання країни і виводять себе з-під дії. Єрмак, як агент ворога, надихає несвідомого Зеленського підписувати такі закони, незважаючи на протести, веде країну до хаосу під час війни, допомагаючи ворогу деморалізувати воїнів на фронті. Маємо вирізати з владних крісел цю пухлину, яка намагається знищити здорове суспільство в Україні. Саме Зеленський після мітингів звернувся до українців і сказав наступне. Говорив із керівником НАБУ Семеном Кривоносом, прокурором САП Олександром Клименком, генеральним прокурором Русланом Кравченком, головою Служби безпеки України Василем Малюком. Різні виклики ми все ще обговорили. Антикорупційна інфраструктура працюватиме тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити, і справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати, і важко, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалася невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону, і це те, що дійсно потрібно для України. Справи, які лежали, мають розслідуватися роками. Посадовці, які утекли з України, чомусь спокійно живуть за кордоном в дуже приємних країнах і без юридичних наслідків. Це нормально. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками, і немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна. Важливо, щоб без росіян, важливо, щоб була невідворотність покарання і щоб суспільство це дійсно бачило. Дана Ярова підкреслює, а знаєте, чому він не розуміє? Бо він був на одному майдані. Бо для нього революція – це фон, мем, чийсь вибрик, бо він не знає, що таке, коли майбутнє важливіше за теперішнє, коли ти преш на собі шини. А на телефон приходить від ес бе у, ви учасник масових заворушень. Стаття така, то а ти навіть не читаєш до кінця, бо в руках каністра, попереду барикада, і тобі пофігу по великому рахунку, коли ти стоїш навпроти озброєних людей і перегороджуєш виїзд з лікарні, бо в машині твої побиті, затримані, коли ти дивишся їм в очі і кажеш «стріляй», і тобі справді пофіг, вистрелить чи ні. Коли ти вранці не йдеш на роботу, бо в тебе допит в ес бе у, а він тоді співав на корпоративах у тих, хто замовляв ес бе у, кого саме віджимати бізнеси.
Ти відстоювала свій бізнес, а він розвивав свій велич чи тих, хто творив беззаконня на кожному кроці. Бо він не розуміє головного, що бувають моменти, коли легше вмерти самі, ніж залишити все це в спадок своїм дітям. А цю країну тиші, де за голос приїжджає бусик, де за гідність стаття, де за спротив тиша. А ми кричали і будемо. Бо ми ті, хто пам'ятає, що свобода – це не фігура мовчання, це шини, сльозогінний газ, відкриті рани і відкриті очі. І знаєте, що ми ще тут, і нас не менше є. Анна Оскомина підкреслює. Закон про обмеження незалежності НАБУ і САП вже опубліковано в «Голосі України», отже, він набув чинності прямо зараз. Тепер очевидно, що ця операція готувалася не один день і діяли вони злагоджено, як по нотах. Спершу зібрали компромат на окремих детективів НАБУ, зібралося небагато, якісь Д Т П, дрібні порушення, а для вагомості додали державну зраду, бо якщо Узбекистан замінити на Дагестан, а з фрази «технічна конопля» прибрати слово «технічна», виглядає дуже суворо, піпл схаває. Вивели з гри Шабуніна та Буткевича. Це був чіткий сигнал усім журналістам, громадським організаціям, редакціям, активістам мовчати або будете наступні. Потім провели обшуки в НАБУ, аби отримати матеріали розслідувань та, скоріше за все, доступ до хмари. Далі стрімке просування законопроєкту, чітко пропрацьований список голосувальників, масовий тиск на кожну максимально важкою артилерією. Двоє з трьох депутатів Є С, які проголосували під кримінальними справами, на них легко натиснути, щоби послабити опозицію. Адже Мільова, схоже, дуже особисто попросив його протеже Умєров, як мені здається, дідусь досить старенький для опору і ще за часів совку надломлений. Не засуджую, бо я вмію моделювати обставини, які ламають будь-кого. Поспішали так, щоб навіть Європейський Союз не встиг кльокнути. Ані заяви, ані нот, ані дипломатичного шуму, тільки традиційна глумська стурбованість. Це був план, і вони рухаються за планом. А отже, протести були передбачені, їх не дивує і не лякає кілька тисяч людей, переважно юна молодь. Це не ті масштаби, які зупиняють політичні машини, що набрали швидкість і пруть на всіх парах. Проте саме зараз критичний момент, кожен має відповісти собі, чи я ще пов'язую свою долю з Україною, бо якщо ви сподіваєтеся, що якось воно буде, не буде. Це точка біфуркації, мить, коли вирішується, якою буде країна, в якій житиме ви і ваші діти. Тому питання стоїть не в якій Україні, у якій країні. Я не перебільшую, не істерю і не сію паніку. Це виважений і дуже холодний аналіз. Якщо ми не зупинимо їх зараз, післязавтра вже не буде кому і не буде заради чого. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.